Підкуп, двійники, адмінресурс. Кандидати в депутати, що нині змагаються за перемогу на 5 виборчих округах, не вирізняються особливою креативністю і охоче застосовують стандартний набір брудних технологій.
Ну так что, будем голосовать?
Голосовать? За кого?
За Пилипишина.
Пилипишина?
Славик сказал, что будет. Я вас записала.
Ну, если Славик сказал мне, он командир Славик у меня.
Ага.
Так, а как же, а что насчет денег тогда как?
Ну, слушай, ну они же не говорят, сказали, что будет благодарность.
Це відео з агітаторкою Вірою Михайлівною кілька днів тому відзняли свободівці на 223-му окрузі в Києві.
Ну вот это же они обзванивают. И
З кожним днем все більше і більше ходять осіб по квартирах мешканців Шевченківського району і пропонують конкретно 200 гривень до і 200 гривень після голосування.
Відтак усі зібрані матеріали із заявами про злочин свободівці передали до Генеральної прокуратури.
Я предлагала гроші.
Ну сколько? Давайте, ну сколько денег?
Ну, 100 гривень до вибору, 100 гривень після вибору.
За что?
За те, що проголосують.
За кого?
За Пилипишина.
Опоненти відповідають, це відео не більше, ніж погана постановка із не надто гарними акторами, бо сам Пилипишин, мовляв, досі не зареєструвався кандидатом у депутати. Хоча час у нього ще є до опівночі. Двері перед усіма охочими позмагатися за мандат Центральна виборча комісія зачинить сьогодні о 12-й ночі. Експерти пояснюють, пізня реєстрація теж своєрідна технологія. Як, приміром, і те, що партія влади офіційно не висунула жодного кандидата в округах, де не може похизуватися електоральними симпатіями. Так, регіонал Юрій Бойко представляє Руслана Бадаєва, самовисуванця, хоча й члена партії регіонів.
Голубок Петро Якович.
А так, кількома днями згодом на 94-му окрузі у Василькові Бадаєв разом із мером на святкуванні Дня визволення Києва урочисто роздає ветеранам пледи. В громадянській мережі «Опора» це розцінюють як порушення умов ведення агітації із залученням адмінресурсу. Відзначають тут і інші зловживання.
Якщо говорити про порушення, то вони в більшій мірі відносяться до порядку ведення виборчої агітації, тобто порушень процедури розміщення агітаційних матеріалів. Досить часто ми фіксуємо матеріали без вихідних даних.
Ще одна стара добра технологія – реєстрація клонів на цих виборах задіяна на всі 100%. Кандидатів з однаковими прізвищами та іменами не бракує. Є і Власенки, і Семераки, і навіть Кармазіни. Така технологія не надто ефективна, але все ж здатна позначитися на результатах голосування, кажуть фахівці.
Найбільшу кількість голосів, які відбирали двійники, за результатами попередніх кампаній, це близько 3%. Якщо зважати на те, що є велика кількість кандидатів, то по 3% з кожного двійника може значно вплинути на результати виборів, якщо відрив між основними конкурентами, номером першим і другим, буде незначний.
Обізнані ж на тонкощах українських перегонів представники Центрвиборчкому головні зловживання очікують набагато пізніше, на етапі встановлення результатів голосування.
Основний момент, який турбує, це, власне, Величезна кількість технічних кандидатів і технічних партій для того, щоб маніпулювати складом виборчих комісій. Не стільки підкуп дає результат, скільки втручання членів виборчих комісій у встановлення підсумків голосування виборців. Це вже пізніше, це вже на останніх стадіях проявиться.
Отже, про вибори і технології говоримо в нашій студії із Олегом Медведєвим, він політтехнолог. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Денис Богуш, політичний експерт. Олександр Черненко, голова правління Комітету виборців України. Далі Ярослав Давидович, голова ЦВК. Андрій Мегера, заступник голови ЦВК.
Вітаю.
Ярослав Давидович очолював ЦВК раніше. І Володимир Цибулько, політичний експерт. Добрий вечір.
Давайте від чуда. Почнемо, пане Володимир.
Так.
Ну, чудо! 5 округів вільних і жодного офіційного кандидата від партії регіонів. Як можна пояснити це чудо?
Найпростіша технологія – це, скажімо, відмова від активного використання партійної франшизи. Зрозуміло, що минула, коли йде тотальна кампанія загальнонаціональна, то партійна франшиза на канонічних територіях завжди додає висуванців від популярної на цій території партії, а на територіях, де популярні інші політичні сили, вона понижує електоральну вагу того чи іншого кандидата. Тому я думаю, що партія регіонів застосувала дуже просту технологію, вона відпустила своїх кандидатів на самовисування без проведення спеціальних процедур, як то з'їзд, там, тобто без видачі ліцензії. Натомість опозиція все-таки ліцензувала своїх кандидатів, що дуже принципово, бо опозиція розраховує вести таку чорно-білу кампанію, і їй важливо ліцензувати, щоб не було підставних фігур.
Я щось, чесно кажучи, з франшизами і ліцензіями трохи заплуталася. <laughs> Олександре, скажіть нам, от політична франшиза партії регіонів на цих округах вже нічого не коштує?
Ну, треба розуміти, що ці округа знаходяться в електорально непривабливому для партії регіонів областях. Це центр України, ну хіба що Миколаївська область трошки випадає з цього, але там є потужний опозиційний кандидат. Але ну, давайте розуміти, якщо йде колишній губернатор, чи діючий губернатор, який відпустить, якщо йде депутат облради від партії регіонів, якщо йде там ректор, який завжди був у провладних коаліціях чи партіях, як би ці партії не називались, ну, очевидно, що ти хоч іди як самовисуванець, але асоціація губернатора завжди буде з владою.
Ні, тут мова насправді про трошки інше. От є партія влади, вона сьогодні найпотужніша, вона контролює фактично все, так? І от в цій історії на довиборах фактично загальнонаціональна кампанія буде вестися опозицією, це очевидно, вона буде спрямована проти влади. Партія влади не буде ніде фігурувати.
Ну, все дуже просто. Якщо представники лояльні до влади виграють, кажуть, бачите, це наші люди, вони виграють. Якщо не програють, скажуть, це самовисуванці, партія регіонів, до них немає жодного відношення.
Пане Давидович, ми завжди знали, є вибори, є кандидати від влади, на них працює адмінресурс. Тепер є вибори, нема офіційних кандидатів від влади. Як працює адмінресурс?
Ну, бачите, тут якраз, мені здається, замасковане іменно ситуація так складається, що партія влади порахувала, що в цих округах на виборах вони виглядали далеко не кращим чином. І це пам'ятають виборці, це пам'ятає електорат як і окремих округів, так і всієї України, так і спостерігачі міжнародних організацій, які будуть присутні. І вони вирішили йти іншим шляхом. Шляхом висунути людей, які будуть представляти партію влади, але я думаю, під час виборчої кампанії вони будуть вести свою гру.
А адмінресурс буде працювати на тих латентних?
Ну, звичайно, про що ми? Це ж все відпрацьовано. І та кількість кандидатів, яка є, мені здається, тут є чітка гра когось. І це неспроста. Адже Київ і Київська область висунула стільки кандидатів. Решту регіони ми бачимо 18, десяток. А тут саме сплановане щось. Це буде цікаво під час виборчої кампанії.
Денисе, що вам вже цікавого помітилось на цих виборах?
Ну, очень интересно, вот если проехать по Обуховской трассе и посмотреть, в каких цветах, в какой символике идет реклама кандидатов не от оппозиции, то мы все увидим, что она будет во всех цветах Батькивщины. То есть и Руслан Бадоев, и там кандидат от Ляшка, я не помню его, это самое. У них все такое ощущение, что красная такая ну, планочка, и таким образом они хотят обмануть. В Киевской области этого много было. Это было в Белой Церкви тоже шел, ну, кандидат от партии регионов с символикой Батькивщины. В Белой Церкви вообще там было с изображением Тимошенко, Чудновский шел постоянно, сейчас член партии регионов совершенно. То есть это постоянно такие бигборды были. То есть этот обман, он уже как бы начался, и мне кажется, что вот эти кандидаты от партии регионов, которые не ставят этот самый логотип, но мне кажется, что это очень плохо, они стыдятся свою партию. И я бы на месте Азарова, как руководителя партии регионов, и руководства вообще, ну, я бы плохо на это смотрел. То есть, ну, если человек выдвигается, ему стыдно, что он член партии регионов. То есть
Більше того, в